Понад 2000 осіб, саме стільки прикарпатців за минулий тиждень в області захворіли на грип, ГРВІ та COVID-19. Чи є ситуація критичною, наші колеги розкажуть.
Кількість хворих на респіраторні захворювання в області щотижня збільшується. Втім, медики заспокоюють, таке зростання характерне для осіннього сезону.
Саме в цей час завершено відпустки, на роботу та в дитячі колективи повертаються дорослі та діти, і зростає відповідно число осіб з симптомами респіраторних інфекцій. За минулий тиждень 2074 осіб захворіло проти 1874 особи за попередній тиждень. Тобто зростання захворюваності склало 13,6%.
Із них на COVID-19 захворіло майже 200 осіб.
Усі заклади охорони здоров'я, сімейної медицини, амбулаторні, стаціонарні заклади приведені у режим готовності до прийому громадян з ознаками вірусних інфекцій. Станом на сьогодні на стаціонарному лікуванні перебуває із захворюваннями COVID-19 133 пацієнти, ГРВІ 90 пацієнтів, пневмонія 109 пацієнтів.
Всього за минулий тиждень лікарі госпіталізували 138 прикарпатців, 42 з яких – діти.